Вітаємо вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа з Борислава. Звати мене Віктор, але начну з вірша. Чому страждаєш, Україно, і злидні терпиш ти щодня? Ти просиш всіх про допомогу, а Бога свого забува. Будуєш ти для нього храми, просторі, гарні, золоті, а заповідь любити Бога відкинула в своїм житті. Ти подивись навколо себе, побачиш ти малих дітей голодних, босих і бездомних, пониклий погляд їх очей, а скільки юних душ на світі вже є знівечених гріхом, бо батьківщина, ненька рідна, не вчила жити із Христом. Старенькі люди і не дуже шукають хліб на смітниках, живуть вони в сирих підвалах і смерть встрічають на дахах. Чому живеш так, Україно? Чому не йдеш ти до Христа і серце не віддаш ти Богу, щоб Він налагодив життя? Звати мене Віктор, виріс я в нормальній сім'ї, сам з міста Червонограда. Батько був шахтером, проходчиком, а мама оформляла людям пенсію, була головним інспектором. Ну, жив, все було, ні в чому нужди не мав, і цукерки, і чоколяди виносив, у дворі роздавав, все було в хаті. Але одного разу моя мама поїхала в Москву навчитися кваліфікації по роботі, і вона поїхала десь на півроку, і мене залишила з татом. Ну, і ми з татом лишилися, і ну, я во дворі гуляв, і ми во дворі там збиралися всі, і, ну, під вечір лова поіграти на стройці. Доганялки, знаєте, лапати один одного. Ну, я десь прийшов в 12-й, начало першої додому, тато достав такого ремня широкого з такою пряжкою цією і каже: сину, якщо завтра ти прийдеш після 10-ї, то оцей його ремінь, і там такий був намальований ключ і молот. Оцим ремнем всиплю тобі 25 гарячих. Ну, я говорю: тато, добре. Ну і знов під вечір, ну що, лова, лова. Та думаю, побігаю хвилин 15-20, та й додому, бо в 10-й треба бути. Пішов і знов як набігав, знов після 12-ї, вже що, приходжу додому, під вікном чекаю, коли тато засне.
Дивлюся, світло погасло. І я потихеньку прийшов, ключ ставив, легенько відкрив двері, заходжу в кімнату, світло ніде не включаю, тихенько, вже розбувся там, поставив, заходжу, тільки сів в кімнаті, думаю, зараз вже буду накривати. Зраз світло включається, тато вже мене чекає. Ремінь в руці, каже, ти пам'ятаєш, як ми вчора домовлялися? Я говорю, ну, то 25 гарячих. Ну, десь, коли дійшло до 12, то я вже сам рахував вголос. 13, 14. І коли він вже мені 25-й всипав, я поняв, що то не мій тато. У мене було тільки одне. Якщо я встану з того ліжка, я більше ніколи не вернусь в цей дім. Все. І я 3 дня не міг встати, я 3 дня лежав. Ну, коли я вже почав трошки пересуватися, я відкрив двері і втік з дому. Я втік далеко від свого будинку, і зразу ворог людських душ підкинув мені таких самих друзів, як і я, але вони вже більше там жили во дворах, і вони вже мали свої підвали, обвішані коврами, і я вже разом з ними там жив. Їсти ми брали в чужих підвалах, відкривали замки, там були помідорчики, салатики, все. І ми так жили там в підвалі. Коли моя мама приїхала з Москви, вона почала мене шукати по місті скрізь, питатися, ну десь до неділі часу вона мене шукала. Коли вона мене знайшла, я вже був залежний від наркотиків, я вже був залежний від вина, і повністю гріх вже охопив мене. Мама почала мене возити, щоб вилікувати, нанімати різних професорів, возила по Львовах, де вона тільки мене не возила, я все рівно виходив і вів далі такий образ життя. Дожився я до такого стану, що від такого життя я відсидів в тюрмах 15,5 років, 5 разів сидів, і розстояння між сроками це було місяць. Ну, і коли я постійно звільнявся, дожився я до такого стану, що повмирали вже мої батьки. І коли я останній раз звільнився, тато помер, коли я в тюрмі був, а коли звільнився, через 7 днів померла моя мама. І на поминках зібралася вся родина, і вони сказали, ну, у мене ще брат молодший був, І вони сказали, з сьогоднішнього дня ми хочемо сказати вам в очі. Ну, брат ще в тюрмі сидів, я один був за столом. І вони сказали так: так, коли ще жили ваші батьки, то ми вдавали вигляду, ну, що якби ми вас любимо там, із-за поваги до батьків. Но сьогодні, так як їх нема, ми не хочемо вас знати. Ми просто від вас відрікаємось, і не дзвоніть, і не заходіть, і так далі. І родина відріклась. І знову мене десь через неділю посадили в в'язницю, і я вже сидів на львівській тюрмі і накривався з головою під одіялом. І я говорив: Бог, якщо ти є, прийди в моє життя. Я не знаю, хто я є такий на цій планеті Земля. Мені батьки не відкрили і не сказали, навіщо я тут народився, хто я є такий, що я маю робити. Якщо ти є, відкрийся мені, будь ласка. Прийди в моє життя. Я бачу, тобі будують великі храми. Я бачу, люди встають перед тобою на коліна, щось тобі шепчуть. Якщо ти справді є живий, то відкрийся мені, будь ласка. То оті всі друзі блатні, що зі мною пили чай там в камері, то вони мені казали, колись мені сатана дав кличку таку Бамбула, і вони кажуть: Бамбула, ти що? Що ти там, з ким ти там говориш під одіялом? Ну я тихо починав говорити, але я ще того не знав, що Бог є дух, і для нього немає стін, для нього взагалі нічого немає, ніяких преград. Він чекає, коли до нього заговорить людина. Він до мене приходив там під одіялом, він обгортав мене своїм миром, він полонив своєю любов'ю. Мені так добре там було. Я коли вже вилізав з-під того одіяла, ходив по камері, а там знову з пустого в порожнє мене знов тянуло. Думаю, йду щось поговорю. Я ще не знав, що це проходило. А Бог вже приходив до мене там. Він мене вже там відвідував. Він приходить і шукає цих людей, хто відкриває свої уста, хто кличе до нього. Цей Дух Святий, Воскресіння, він шукає собі тіло, в кому він би міг вселитися. І прийшов до такого, як я, нікому вже не потрібний, відкинутий всіма, і друзями, і родиною. А він говорить: послухай, а ти мені потрібний, я тебе люблю, ти мені потрібний, ходи до мого дому, я тебе познайомлю, яка в тебе є сім'я, скільки в тебе є мамів, скільки в тебе є сестер і братів. Я хочу тебе обгорнути своєю любов'ю. Він хоче, і він шукає, і чекає, коли ми його покличемо, коли ми до нього заговоримо. Я коли вже покаявся, приїжджаю знову в Червоноград, але вже костюм, Вже такий радісний, іду по Червонограді, гальстук такий в мене, біла сорочка. І коло тьоткиного дому проходжу, ота, що від мене відреклась, і коло під'їзду йду, а мені таке на серці. Та йди до тьотки. Ні, ні, не піду, вони відріклись вже. Так метрів 30 пройшов знов. Та йди до тьотки. Ні, ні, не піду. До тьотки, вона саме більше відріклась. І коли вже третій раз я почув такий поклик в серці, я зрозумів, що то Бог хоче, щоб я зайшов. І я коли прийшов, подзвонив, а дядько відкриває двері, як побачив мене в галстуку тому, в костюмі, і туди забігає, а якраз свято Миколи було, і вони, вся родина, ота, що відріклась, я навіть не знав, а вони всі там вже за столом сидять, ну, позбиралися. І він так забігає, туди повертається і каже: ну, зараз побачите чудо, ви ще такого не виділи. І я такий приходжу, став в дверах, а вони кажуть: Вітя, що то за фірма тебе найняла, такий тобі костюм видали, ти на кого працюєш? Я говорю, знаєте, я дожився на цій планеті Земля до такого стану, що я просто був відкинутий друзями. Коли я захворів, коли в мене кінчились гроші, я не потрібний став своїм друзям. І коли в мене повмирали батьки, від мене відвернулася вся моя родина. Вони просто від мене відріклись. Але Христос, Він війшов в моє життя, Він вселився в моїй середині. І сьогодні Він живе в мені, починає їм проповідувати. Бог так відкрив небо, вони плачуть, мене зупиняють. Зупинись, давай. Тітка навіть побіжала, достала таку пляшку вина, і там на етикетці був розп'ятий Ісус Христос. Я ще такої навіть не бачив. Вона говорить, ото якраз іменно на цей час. Я говорю, цьоцю, йдіть далі собі тримайте, бо я вже навіть і не п'ю. Мене Бог від всього звільнив. І Він святий, Він собі шукає тіло. От в таких немудрих, таких немічних Він хоче посоромити сильних і мудрих цього світу. Він сьогодні говорить і до тебе. Він хоче вселитися в кожному тілі, полонити кожне серце і наповнити своєю любов'ю. Нехай Бог благословить кожного з вас ради Ісуса Христа.